28 березня. Зараз глянемо стан сімей, які в нас йдуть на продаж. Ось в ближайших числах почнуть уже люди забирати. Це в нас на 7 рамок карніка минулорічна. Бачите, подкришники зірвав, я їх ще не відкривав. Дивіться, непогана сила сім'ї. Уже сходу видно. Також, якщо хочете такі ж самі сильні та спокійні сім'ї, можете замовляти в нас неплідних маток та маточники. Матка 150 гривень, маточник 100 гривень. Замовлення від 5 штук. Все це в нас карніка. Здвигати до стінки я її не буду. Це ми пізніше вже як розширювати будемо. Вона трохи димнуть. Воно зараз, бачите, потемніло, трохи похолодало. Але пчола спокійна, ну тобто вони мене не нападають, мені просто неудобно рамки брати. Це у нас повнометка йде. І пилоком забито. Де пусте. Тут теж, тут ось уже йде п'ятачок розплода і все забито пилком. І тут уже засів з цієї сторони. І теж трошки печатно, вони печатати починають. Так, дивимось далі. Ще ось печатка по кругу і також пилком підзабито. Головне є пилок, вони швидко розів'ються. Ну і паралельно так підглядаю матку, зараз якщо знайду, то покажу. На трошки смістить рамки, щоб удобніше було. Як бачите, меду у них дуже хорошо. Ще є печатна рамка. Ще одна ось сірячок ходить, лупиться. Зараз потихеньку бджола міняється. Ми їх не підкормили. Це в цій сім'ї з минулого року, оце перший осмотр в цьому році. Це називається, чому мені в неї лізти, якщо знаю, що в них порядок. Що ми їх з батьком нормально формували в зиму. Це ось розплод. Ну це прям сильненька сім'я.
В середнячків повинно бути на рамку розплода менше, ну, в середньому. На заставні вон пчоли висять. Так, ну і тут у нас може бути от теплої заставної теж трохи <laughs> розплода. І за того, що тут багато меду, вони, ось бачите, ось пилком усе забито. В них розплод знаходиться ось так. От вони де виїли в нас мед, там вона й понасівала. В одних буде розплод, допустим, отак, отакого розплоду більше. В інших, хто посередині краще корм вибрав, в них будуть більш повнорозплодні менше, по кількості їх може бути менше, але все одно будуть це повнорозплодні гарні рамки. Тут їм просто не було де сіяти із-за кількості меду. Ну, така сім'я. Бачите, повна ніжка, яка пилку ось. Сидить вся вимазана в калюжниці. Так, ну ось друга сім'я. Тізлер. Це пешець. От цей збився дужче до цього краю. Щас почнемо, я отсюда буду йти. Так, димом треба трошки. Бачите, дивіться, пчола, вони мене не кусають ось. Я тільки відкрив вулик, а на дворі прохолодно. Ця трошки пустіша рамка. Ну, тут корма є, це я маю в виду по бджолі. Бджола сидить, от у цього більше сіла, в нього ще не так багато пчоли вийшло з розплода. Друга, он пилок підзабитий. І зараз тут уже повинен скоро початись розплод. Ось пилком все забито просто. І з цієї сторони. Ну і ось розплод зараз буде. Що пилок вони складають понад розплодом. Отут рамка ось засіяна. Печатний плюс засів. Так само і з цієї сторони.
Ось бачите, от якщо в тієї сім'ї було більше розплоду ось так, то ця на більше розсіялася на рамці. Ось лупиться також сіряк у неї. Воно ж зараз пчола міняється, щось у якогось більше одійшло пчоли, у якоїсь менше. Дивіться. І крайня рамка. Вони на заставній сидять. Плюс і теж ось засів на рамці. Гарні сім'ї вийшли з зими. В цій це також був перший осмотр в цьому році. Це в нас третю сім'ю зараз глянемо. Це я нагло відкрив так. Гепнув. Я б себе за це нахлопав по рукам. На їх місці. Тем не менее, при відкритті ні одна все одно ще не вкусила. Так, дивимось в цієї. Повномедна, 3,5 точно. Теж повномедна, плюс воно, он дивіться, як хорошо видно, як зложений пилок. Дивіться, темний. З проліска. Цьому дупельцеулалітелі поставили, але ми їх ще не закривали. Погода не дозволяє. Так. А ось вся рамка в пилку, тобто вони вже перейшли на наступну. Це вони вже готовлять оцю рамку, якщо вони в ту переносять, значить вони готовлять цю рамку вже під засів. Ось, бачите, з проліска. А добра. Ну і ось пішов уже в нас розплод. І маточка, дивіться, зелена. Зеленою меточкою. Гарна яка. Все засіяно, все ось в лічинки. Ось тут можна, я не знаю, камера передасть, можеш приблизити. Ось в лічинки. Вона де пусте місто, вона там і засіяла. Воно зараз потихеньку пчола заміниться, вони дуже швидко почнуть набирати.
Ось сірячок, дивіться, яка повнорозплодна рамка. Тобто, я ж кажу, в одних вроді на вид і дуже багато, але в середньому в них десь однаково розплода. Гляньте, який сплошний. Лупиться якраз пчола вже. Сірячок. І спокійні, ну, то я просто подкришник зірвав. То ви не думайте, що вони якісь бонуті, то просто подкришник так зривається. Дивіться, яка повнорозплодна рамка. Тут просто, щоб ви розуміли, в них ще на заставних сидить піврамки. Ну і це все засіяно, звісно, от теплої заставної, я в них, і вон уже печатають, я в них навіть не сумнівався. Також оце все по кругу ось. Все добре. Так. Ну, я вважаю, сила сімей гарна.